Отже, такий собі угорський голуб миру. Для чого прилетів, що лишилося за лаштунками і яка насправді головна мета візиту Віктора Орбана. Про це і не тільки будемо говорити із кандидатом історичних наук і журналістом-міжнародником Ігор БРАЙЛЯН з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, я вас радо вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Олено, вітаю, героям слава.
Пане Ігоре, ну якщо я не можу не пожартувати, що якщо це є голуб миру, то такий прям вгодований, великий, та й загалом чомусь він не залітав до нас понад два роки нашої повномасштабної війни, хоча, здається, майже всі європейські, ну, лідери точно, прем'єри, президенти, всі в нас були, всі виказували солідарність і допомогу. Орбан завжди грав за іншу команду, тож коли він опиняється в Києві, я його сприймаю в буквальному сенсі як троянського коня. Як ви гадаєте, які найбільше фактори повпливали, щоб він до нас приїхав? Бо його головування – це важливо, але, здається, ну, можна і не їхати, лишатися м- якимось вірним своїй позиції. Але він приїхав. Навіщо?
Аналізуючи Угорщину, варто уникати таких достатньо суб'єктивних оцінок, тому що насправді Орбан є дуже прагматичним політиком, він прораховує кожен свій крок. І з десятого року, як він є прем'єр-міністром Угорщини, він намагається балансувати між інтересами Брюсселя, Вашингтона, Пекіна, Москви, оцих чотирьох основних центрів. І це стосується як енергетики, економіки в цілому, зовнішньої політики. І важлива передісторія, що з сімнадцятого року триває цей конфлікт щодо прав угорської національної меншини на Закарпатті. І Угорщина звинувачила Україну в недотриманні, в нібито недотриманні цих прав, що там недостатньо викладання угорською мовою, і це переросло в такий перманентний дипломатичний конфлікт між державами, і лише на початку цього року почали говорити, що можливо щось зміниться на краще. Була зустріч в Ужгороді Петра Сіярто, міністра закордонних справ і зовнішньої міжнародної економіки, міжнародної торгівлі з Єрмаком і Кулебою. І там було погоджено, що буде створено комісію, яка буде і такий роудмеп для врегулювання всіх критичних і проблемних моментів. І буквально наприкінці минулого місяця в медіа з'явилася інформація про одинадцять пунктів Орбана, де каза-, де стверджувалося, що мають бути поступки щодо угорської національної меншини на Закарпатті. Тобто, по суті, відкат до того, що було до дві тисячі п'ятнадцятого року. І тут я хотів би поділитися особистими враженнями після спілкування з угорськими аналітиками, колегами під час Українського центральноєвропейського форуму від аналітичного центру «Українська призма». І спілкуючись з ними, склалося враження, що угорці дійсно підтримують подібну, подібну політику в такому плані, що от до дві тисячі чотирнадцятого року не було ніяких проблем, мається на увазі на побутовому, повсякденному рівні, жили собі угорці на Закарпатті і нічого їх не турбувало. Але о, політика, е, саме закон, що, закон про мову, ну і багато інших моментів, пов'язані з гуманітарною політикою України після дві тисячі чотирнадцятого року, вони спричинили такий конфлікт. І тут треба розуміти, що російської пропаганди як такої прямої в Угорщині немає. Тобто там немає ні Russia Today, ні Спутника. Але е, російська пропаганда послідовно поширює наратив про те, що нібито Польща, Угорщина і Румунія, вони прагнуть анексувати території Заходу України, що от Угорщина захопить Закарпаття, і все, Україна нібито програла війну. І такі тези вони час від часу проскакують від різних політиків Угорщини. На початку січня, на початку цього року була історія з Ласло Тороцкаї. Це представник, лідер партії «За нашу батьківщину», «Наша батьківщина», Мі Газанк. І, і що саме цікаве, що я проаналізував детально цю історію для детектора медіа, і виявилося, що насправді цей політик, він є маргіналом. Тобто так, він має деякий вплив, там похибка може бути сім-вісім відсотків, але угорці в більшості своїй вони не сприймають ту політику історичну, яку пропонує Орбан, про цю тріанонську травму. Так, безумовно, що багато угорців вони травмовані цією історією, що Угорщина після Першої світової війни втратила території, де жили угорці, це Трансильванія в Румунії, Воєводина в Сербії, це території Словаччини і це Закарпаття. І для чого, в принципі, приїхав Орбан? Я думаю, що це передумова до підписання спільного українсько-угорського документу, який би детально прописував, як ми співпрацюємо в сфері транспорту, енергетики, ну і багатьох інших моментів, гуманітарна співпраця. Тобто навіть попри риторику Орбана, тобто Орбан може говорити все, що завгодно, і його риторика може відрізнятися те, що він говорить в Будапешті, і те, що він говорить, умовно кажучи, в Брюсселі. Ми пам'ятаємо, як він досить вчасно вийшов під час голосування в Європейській Раді, так, в грудні минулого року.
Попити каву, так.
Тому все це можливо. І угорське суспільство, воно надавало волонтерську допомогу після вторгнення тим українцям, які виїздили, виїздили з України від війни. І це так само є. Тобто угорська ситуація, вона є доволі такою складною і комплексною. Тобто тут е, варто уникати таких, знаєте, Олено, популяризаційних оцінок.
Пане Єгоре, я б, знаєте, тільки що спитала. Тобто я розумію, що ми в цій ситуації, коли ми будемо вимушені йти на певні поступки, від них ем, нікуди не подітися, але ну, вони ж там багато чого хотіли, та, і особливі умови для, як вони кажуть, українських угорців, і мова нацменшин і так далі. А мова – це те питання, яке е, нас дуже сильно тригерить, та, яке прописано в нашому законодавстві, яке ми так сильно захищаємо. Чи тут ви передбачаєте, що ми зможемо знайти точки дотику? Бо список їхніх вимог, він опублікований, і українська сторона, в принципі, каже, що ну, ми по ньому рухаємось.
Тут має спрацювати поєднання експертизи, експертів, які вивчають Угорщину, і урядовців, які приймають рішення. І я впевнений, що ніяких територіальних поступок не буде, і що не буде ніяких таких ситуацій, за яких умов, що ми будемо поступатися чимось угорцям. І в цьому є основна така риса дипломатії, що ти намагаєшся домовитися, маючи, можливо, не самі сприятливі умови. Але в будь-якому випадку ви виходите на той компроміс, який буде влаштовувати багатьох. З важливого те, що сказав Зеленський під час прес-конференції, що буде відкрито першу школу українську в Угорщині.
Так.
І, в принципі, якщо взяти кількість населення угорців в Україні і українців в Угорщині, то виходить десь однакові цифри, там, здається, сто тисяч угорців в Україні, вісімдесят тисяч українців в Угорщині. І тому так, такі паритетні умови, вони абсолютно прийнятні, і що українська меншина так само матиме свої права в Угорщині.
Я, знаєте, коли ви говорили про настрої, які зараз є серед угорців, це правда, що вони не відображаються із політикою, зокрема, і сьогоднішнього прем'єра ОРБАНА, але у той же час я згадала про іншу країну, з якою в нас проблема. Чому згадала? Тому що з'явилася цікава соціологія, пане Єгоре, про виборців Фіцо та про частину словацького суспільства. І там є дуже багато людей, я це, знаєте, сьогодні зранку читала і була шокована, тому що в мене перед очима наші смерті, наші зруйновані міста, Харків, а там вони хочуть, щоб Росія перемогла. І ти думаєш, як це можливо? Думки мешканців Словаччини, які нещодавно обрали своїм президентом соратника антиукраїнського прем'єра, розділилися щодо війни. чотирнадцять відсотків словаків хотіли б, щоб Росія вийшла з неї переможницею, причому найбільше цю ідею підтримують саме прихильники партії глави уряду. При цьому тридцять три відсотки опитаних словаків бажають перемоги Україні, а майже сорок відсотків хочуть, щоб війна в Україні завершилась тимчасовим миром без перемоги однієї зі сторін. Як ви гадаєте, що це? Це політика влади, це пропаганда, тобто інформаційна сфера цієї слова в самій Словаччині? Бо щось мені підказує, що і в Угорщині ми побачили якісь дуже схожі цифри, адже там, наскільки я знаю, медіа контролюються якраз владою.
Щодо Словаччини, де в чому аналогічна ситуація з Угорщиною, в тому плані, що Росія намагається підживлювати ці слов'янофільські настрої, які існують в Словаччині ще з дев'ятнадцятого століття, що от Москва є центром там світового слов'янства. По-друге, це антизахідні настрої, антиамериканізм. В Словаччині свого часу був такий президент, як прем'єр як Мечіяр, це словацький Кучма, який в кінці дев'яностих казав, що там, ну, не треба ніякого НАТО нам. Ну, тобто такі антизахідні настрої були ще тоді. І це все так само підживлюється популізмом, що політики кажуть, що от бачите, ці там продажні політики в Брюсселі, вони про вас забули, а ми тут. Тобто тут питання полягає в тому, що російська пропаганда підживлює вже наявні суспільні настрої, які є в Словаччині. І тому для нас, я думаю, дуже важливо об'єднати в першу чергу діаспору, і щоб діаспора так само комунікувала зі словаками. Тобто російська пропаганда, вона так чи інакше присутня, що в Словаччині, що в Угорщині, але не прямим чином. Тому треба шукати нестандартні, асиметричні кроки, треба краще розуміти, про що пишуть словацькі, угорські медіа. І в цьому я пересвідчився, коли вивчав ту історію з Ласло Тороцкаї і спілкувався з угорцями.
Бо лише так, лише добре знаючи своїх сусідів, тобто так, Словаччина і Угорщина – це невід'ємні частини так само, як і Україна Центральної Європи, і центральноєвропейський наратив про те, що ми, от серце Європи, про це так само треба говорити, що ми зацікавлені в співпраці, і, і так само багато словацьких колег, вони чудово розуміють цю проблему.
Угу.
Я коли спілкувався з однією дівчиною з Міноборони Словаччини, і вона мені казала, це було минулого року, рік тому, що Єгор, у нас десь тридцять відсотків людей підтримують членство в НАТО. І це дійсно серйозна проблема, і вони не знають реально, що робити.
Пане Єгоре, час. Час, але ви все одно змогли під завершення нашої програми мене шокувати, тому що я б ніколи не подумала, що таке може бути те, що не стосується, да, безпосередньо нас. В нас були оці гойдалки безкінечні, але це цікаво. Цікаво, як можна спекулювати, у тому числі інформаційно, на настроях вже всередині Європейського Союзу, блоку НАТО, в принципі, в Європі. Маємо не допустити такого повторення в нас. Дякуємо вам дуже. Шкода, завжди дуже шкода, що так швидко летить час, але за що ми дякуємо, зокрема, і вам. Друзі, Єгор БРАЙЛЯН, кандидат історичних наук і журналіст-міжнародник, був гостем нашого ефіру.